Всім привіт! Мене звати Маша, ви на моєму каналі. Сьогодні я б хотіла підняти дуже цікаву тему. Принаймні мені дуже цікаво дивитися відео з такою темою, бо мені здається, що саме у такий спосіб ти краще дізнаєшся про парфумерні смаки якоїсь окремої людини і е, можеш краще її зрозуміти. Тому сьогодні я хочу познайомитися з вами трошки ближче, познайомити вас з собою трошки ближче і розповісти про декілька ароматів, які на даний момент являються моїми улюбленими і, на мій погляд, відображають мене як особистість через парфуми. Тож, давайте починати. Перший аромат – це Gypsy Water від Byredo. Я вже про нього розповідала в своїх інших відео. Я залишу підказку десь чи тут, чи під відео. Ви зможете подивитися там, де я про цей аромат вже згадувала. Але я залюбки розповім про нього ще трошки, бо я сьогодні хочу ширше розкрити цю тему. Так, якщо коротко, то цей аромат для мене кремовий, трошки з хвоєю, трошки з цитрусами, трошки з деревиною. Ну, в принципі, якщо ми кажемо про хвою, то те дерево теж є, <laughs> не тільки голки. Але він собі це все поєднує. Що мені подобається саме в ньому? До речі, дуже важко розповісти, бо, як ми всі знаємо, коли нам щось подобається, ми важко підбираємо слова, щоб виразити нашу симпатію, любов, захоплення. Чомусь це працює саме так, нам подобається в цілому. Але я все ж таки покопалася трошки в своєму словарному запасі, в своїй голові, послухала свої враження, тож зараз розповім про нього нарешті вже Маша, достатньо балакати, достатньо цих прелюдій. Так, що мені подобається в ньому, це те, що він універсальний. Тобто всі інші аромати, про які я розповідаю, все ж таки я бачу в певний сезон, але цей аромат, на мій погляд, він доволі свіжий, щоб його було комфортно використовувати в спеку, щоб він не придушував, не був нав'язливим. Але у той самий час в ньому є оця кремовість, про яку я казала, деревинність, і тому він класно підійде і на прохолодну пору року. Я не можу сказати, що в мене якийсь дисонанс це визиває, коли я думаю про нього у холодну пору року. Тобто він універсальний, і <laughs> якщо ви бачите, що в мене вже нема половини флакона з травня, то якби зрозуміло, що я доволі часто їм користуюся. Я беру його тоді, коли я не знаю, яким саме ароматом я хочу пахнути сьогодні, який взагалі в мене настрій. І е, він завжди приходить, як ця паличка-виручалочка, мені е, на допомогу.
Він е, ніби не нав'язливий, але він завжди поряд з тобою, тобто він завжди е, нагадує про себе, що від тебе приємно, класно пахне, але якщо ти не хочеш відволікатися на цей аромат, то він якби не кричить. Звісно ж, я ношу його не тільки коли я не знаю, що ще мені носити, бо в мене досить часто є настрій його носити, особливо влітку. Тому він в мене йде дуже добре, дуже бодренько. Я вже навіть трошки жалкую, що я взяла тільки п'ятдесят мілілітрів, а не сто. Але подивимось, як піде, бо зараз в мене така взагалі є позиція, що я намагаюся не купувати аромати в великих об'ємах, тобто п'ятдесят – це на даний момент мій максимум. Виключення – це тільки коли мені ну дуже-дуже-дуже сильно подобається парфум, або коли його нема в інших об'ємах. Так часто буває або з бутіковими лінійками ароматів, або з нішевими парфумами. Тому в цьому випадку, звісно ж, вибору нема. Але загалом я дотримуюсь цієї політики, бо хочеться користуватися парфумами і хочеться у той самий час, щоб вони закінчувалися і на їх місце приходили нові. Тож, перший аромат – це Gypsy Water Byredo. Другий аромат, про який я хочу розповісти, це взагалі-то перший аромат, який я визначила як моє парфумерне я, вже більш так свідомо. А, і це Princess від Kilian. В мене стара форма флакону, це кулька. Зараз ці кульки вже всі зняли. В мене є декілька ароматів з цієї колекції, але, на жаль, я не встигла придбати всі або не подумала навіть про це. Я взагалі їх якось так купувала, цікаво, тут я дуже сильно вагалася перед покупкою кожного парфума, але всі, які в мене зараз є з цієї лінійки, я просто обожнюю. Я, може, буду згодом про них, звісно ж, розповідати, але зараз час принцеси. Цей аромат в мене асоціюється з Женевою, бо ми жили там більшість часу, коли був ковід. І е, розваг було не дуже багато, як ви пам'ятаєте, коли все тільки почалось, то все було зачинено, е, майже нічого не працювало. І е, з, з, тільки згодом почали відкриватися якісь магазини, ресторани, якісь місця, кінотеатри, куди можна було піти. Тож, е, однією з головних розваг це були прогулянки, і у моєму випадку це ще були затести парфумів, коли парфумерні магазини були вже відкриті. І в один з таких разів я натрапила на цю лінійку Kilian і вирішила, звісно ж, її потестувати. Цікаво, що мені не сподобався жоден аромат. Ну, тобто він не то, що мені не сподобався, просто я якось не асоціювала себе взагалі з цим. Я користувалася іншими парфумами, тоді в мене були інші хотілки. І я якось так, типу, окей, окей, принцеса, там ще якісь аромати, ну добре, типу, я познайомилась, все, пока.
Але я поверталася і знов тестувала і тестувала ці аромати, бо я почала слухати, звісно ж, як блогери розповідають про них, як вони хвалять принцесу. Я не могла зрозуміти, чому. <laughs> Ну, тобто, що в ній такого, що, що так всіх захоплює. Але один раз я нанесла її на руку, може вже тоді якраз і настала весна, я не впевнена. Я зрозуміла, що я не можу без цього аромату більше. Все, він мені підходить дуже сильно, я його хочу, я його куплю. На них тоді були якраз якісь ще знижки, бо це було розпродаж цих ароматів через те, що їх знімали. Взагалі-то, якщо аромат знімають, на нього ціна трошки росте, але не в цьому випадку, тут були великі знижки. І я вирішила, звісно ж, одразу брати флакон сотку, і так він в мене з'явився. Що я можу розповісти про цей аромат? Зараз, коли я його нанесла на блотер, після деякого часу, який я його не носила, бо хочу оговоритися, те, що я розповідаю про ці аромати як мої улюблені, ще не означає, що я користуюся виключно їми. Так, звісно ж, у випадку, наприклад, з Gypsy Water я його використовую зараз частіше, але з цих ароматів все ж таки є певна сезонність, і окрім цього, я все ж таки маю ще інші. Тому це мої улюблені, вони, я хочу, щоб були в моїй колекції якомога довше, але е, я користуюся іншими, звісно ж. Так ось, цей аромат я не наносила, мені здається, з початку літа. Зараз у нас вже серпень, тобто літо вже майже закінчилось. Е, і коли я зараз його нанесла, я відчула цікавий такий аспект. Е, раніше я відчувала саме зефірковість, ось цю маршмеллоуість, а зараз я відчула більше вершкового морозива. І мені це теж сподобалось, бо це якась його нова грань, яку я раніше не чула. Що я можу сказати про цей аромат? Я можу сказати, що це я. З цим ароматом, в принципі, досить легко зійтись, бо він зрозумілий. Але те, що він показує на поверхні, це все ще не все далеко, що є в нього всередині, тобто він з часом розкривається по-іншому вже і вміє трошки якби здивувати. Він солодкий завдяки ноті маршмеллоу, але в певний час з'являється нота мате. Це такий вид чаю, якщо можна так назвати цей напой. І вся солодкість кудись зникає, тобто він стає більш таким а, свіжим, більш таким, не те щоб строгим, але досить стриманим. Тобто немає вже цих принцесок, цих ігор, тобто все починає бути серйозно. І ем, в той самий час він має е, досить такий ніжний, тендітний шлейф, е, жіночний, як на мій погляд, і е, він е, Враховуючи якісь обставини, там, типу вітерець подув, чи десь ти там волосся поправила, з'являється цей шлейф, дуже приємний і досить е, чутний, але у той самий час він в якийсь момент зникає і його нема. Тобто він то з'являється, то зникає. Я не розумію людей, які його хейтять. Е, є деякі аромати, які я розумію, чому можуть не всім сподобатися, але він, як на мене, досить такий crowd pleaser, тобто він не може там прям когось задушити чи визвати якісь реакції неприємні. Але, звісно, що у кожного свій смак, і я це теж поважаю, в мене свій. Тож я відчуваю себе одним цілим з цим ароматом і досить я вважаю, що це моє головне парфумерне я. Е, ну, назва вже, <laughs> мабуть, не дуже багато відношення до мене має, але е, все одно його характер близький до мого, тому я його безкінечно люблю і дуже радію, що саме цього аромату в мене великий об'єм. Kilian Princess. До речі, я ще хотіла наголосити на тому, що ви вже протягом відео зрозумієте два моїх улюблених парфумерних бренди на даний момент. Звісно ж, це буде відображатися у кількості парфумів від цього бренду. Третій аромат у цій підбірці – це Good Girl Gone Bad від Kilian. І так, це є один з моїх найулюбленіших парфумерних брендів Kilian. Флакон не оригінальний, це звичайний пустий флакончик був, який я налила рефіл, бо я його випадково замовила. Я хотіла оригінальний флакон, звісно ж, але так вийшло, і я, в принципі, задоволена всім, бо характеристики в нього прекрасні, якби, то, тож це все, що для мене має значення. Тож, аромат Good Girl Gone Bad, як на мене, це найсексуальніший аромат у цій підбірці і, мабуть, один з найсексуальніших взагалі в моїй колекції. Чому я так вважаю? Бо цей аромат дуже класно змішується з твоєю шкірою, якби він з нею дуже класно взаємодіє, і складається враження, що так і пахне твоя шкіра. А це дуже класний запах, бо я тут зараз чую абрикоси з молоком і зовсім-зовсім трошки якоїсь свіжості, нібито трошки зелені, але я сказала б, що це радше якийсь типу зелений лист, але табака. От щось таке. І це робить цю дівчину, мені здається, саме такою трошки цікавою. А в мене версія екстрем, тобто в неї додатково додали ще молоко, ноту молока, і це просто супер топ. Я дуже радію, що вона тут є. Як я вже казала, це саме те молоко, в якому плавають ці абрикоси. І е, я вважаю, що це класне поєднання.
З цим ароматом з'являється бажання бути дуже жіночною, фліртувати і взагалі проживати своє найкраще життя. Цей аромат завжди підіймає мені настрій, і він дуже компліментарний. Але є один момент, який мене трошки е, засмутив. Я помітила, що він трошки втратив свою стійкість, і мені здається, що це саме через те, що флакон не оригінальний, розкручується і якби не герметичний. Мабуть, він трошки почав видихатися. Тож все ж таки я б не радила замовляти рефіл, але загалом аромат класний. Якщо ви з ним не, не знайомі, мабуть, я раджу познайомитися, але якась частина мене не хоче, щоб ніхто його знав, щоб він був тільки мій. Тож, Good Girl Gone Bad, версія Extreme від Kilian. Четвертий аромат, про який я хочу розповісти, це Tom Ford Metallique. Я дуже рада, що наважилась його купити, незважаючи на те, що це найнезвичайніший аромат, мабуть, в моїй колекції. Я дуже радію, що він в мене є, що він став частинкою моєї колекції і частинкою мого парфумерного я. А цей аромат ем, описують дуже по-різному, але я, мабуть, не згодна з жодним з описів, бо я не чую тут ні згущене молоко, ні металеве ведро, ні якісь більш неприємні якісь характеристики, які дають собі можливість використовувати певні парфумерні блогери. Взагалі-то я вважаю, що треба ну, завжди висловлюватися якось поважно про парфум, бо, звісно ж, ми всі різні і нам всім подобається різне, але десь є людина, яка обожнює якийсь певний аромат, і їй, звісно ж, було б неприємно чути про нього якісь неприємні речі. А, неприємно про неприємне. <laughs> А, просто а, треба пам'ятати про якусь елементарну повагу до всіх людей і до себе в першу чергу. Я чую тут а, трохи мильності, зовсім-зовсім трошки. Це якщо вже так сильно захотіти розповісти, про що це аромат. Це, звісно ж, через те, що він дуже альдегідний. Але в ньому є трошки солодкості. Вона не кричить на тебе, він, ну, не можна сказати, що солодкий, але вона є, як такий певний дотик, дотик солодкості. І е, саме це, на мій погляд, робить його дуже цікавим. Е, в принципі, я розумію, що його можна використовувати і влітку, але я бачу його все ж таки більш холодну пору року. Особисто я дуже люблю нанести його на светр, бо він дарує мені відчуття затишності. І, в принципі, я його дуже часто використовую взимку, навіть тут, де вона не дуже холодна, але все одно він класно в цю погоду звучить і дає якесь тепле, приємне відчуття. Тож, це аромат Tom Ford Metallique, останній аромат на сьогодні в цій підбірці.
Це теж Tom Ford. Як я вже казала, в мене є декілька улюблених брендів, мабуть, ну, не так вже й багато, але Kilian і Tom Ford до них сто відсотків відносяться. Тож, Vanille Fatale. Якщо казати коротко, що це за аромат для мене? Це аромат кави з ромом і з ваніллю. Навіть, знаєте, з такою, саме з мадагаскарською ваніллю, з тим стручком, який поклали до кави і додали туди рому. Я не знаю, чи смачно це було б чи ні, бо я не п'ю каву е, міцну, я люблю капучино чи якісь напої, але е, саме аромат, мені здається, дуже близьким до цього опису і дуже-дуже-дуже сильно він мене приваблює. Е, як я вже казала, це кава з ромом із е, стручком, гілочкою мадагаскарської ванілі, але ви п'єте цю каву, сидячи за столом зі справжнього дерева, і е, біля вас лежать ваші замшеві перчатки. Я е, сприймаю його саме так, і всі ці ноти мені дуже сильно подобаються. Тобто це парфум, звісно ж, на більш прохолодну пору року. Я б сказала радше на осінь, але, звісно ж, взимку його теж можна використовувати спокійно. Це, в принципі, такий єдиний аромат у цій підбірці більш маскулінний, як на мене. Але не те, щоб маскулінний навіть, я просто уявляю чоловіка в цьому ароматі. Цей аромат – це якийсь дурман і вір. Тобто ти просто залюбки в нього поринаєш. Він темний, на мій погляд, все ж таки, але він не злий. Він просто дуже самодостатній. І е, це те, мабуть, е, як би я хотіла бачити себе колись, бо мені здається, що це аромат повністю сформованої свідомої людини. Я б хотіла бути такою. І, до речі, він зараз мені пасує <laughs> під мій вигляд зовнішній, бо я намагалася для цього відео виглядати максимально природньо для себе. Тобто я обожнюю чорний колір, моє волосся таке і є пряме, тому якби аромати відображають мою сутність і в цьому випадку, мабуть, більш зовнішньо. Це дуже глибокий аромат, він дуже тягучий і він просто нереально гарний. Тож, якщо ви його ще не знаєте, я раджу спробувати. І я цього не знала, але в нього дуже класний шлейф, бо одного разу ми з подругою ходили до парфумерного магазину, я не знала, що вона нанесла його, але коли вона йшла поряд зі мною, я почула просто шикарний шлейф. Я спитала її, що це за аромат. Ще до того, як вона відповіла, я вже зрозуміла, що це він. І він дуже класно звучить у шлейфі, тобто, якщо ви його ще не пробували, то я раджу це зробити. На сьогодні це всі аромати. Я сподіваюся, що вам це дало змогу дізнатися про мене трошки більше.
Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, які ваші парфумерні я. Мені буде цікаво почитати про це і познайомитися з вами в свою чергу теж. Тож, дякую за те, що дивилися це відео. Гарного всім дня і пока-пока!